11 жовтня, п'ятниця, після 8-ї ранку, зважаючи на численні скарги бердичівлян про ускладнення руху на перехресті Чуднівської-Козацької-Бистрицької, вирішили й особисто, так би мовити, проінспектувати рух на цій ділянці дороги. За більш як півтори години заторів не бачили, хоч окремі водії нам зауважили: саме в цей час тривала повітряна тривога. Ситуацію будемо контролювати і надалі, адже досвідчені водії вкотре переконують, це перехрестя, аби уникнути частих на ньому заторів, має бути регульованим.
По поводу цього перехрестя я хочу сказати, що треба бажано перенести той світлофор сюди, тому що тут і такий зараз рух, що може наробити дуже великої шкоди людям і транспорту.
Ви тут прогулюєтесь, помічаєте, які?
Я ж помічаю, я професіонал, 40 років я за кермом. І в частності тут виїздив. 40 років точно виїздив. Я прорахував, 40 років я був за кермом. Тут, іменно по цій дорозі. Ну, якщо в них вже немає коштів на світлофор, то треба круговий рух робити. Ну, щось робити тут потрібно, мови немає. Розумієте? Тому що при такому рухові, я вам як професіонал кажу, що треба обов'язково щось предприйняти. Тому що не видно, погано видно, от з цієї сторони виїжджаєш, ліву сторону погано видно, якщо в лівому ряду стоїть машина, ти йдеш направо, ти не бачиш з лівої сторони машини, розумієте? Є ж різні водії, є нормально, а є ж такі, що воно летить, як ошпарено. Це є тут і дуже часто густо, особливо молодняк ганяє. І запросто може це так, як, не дай Господь, звісно, хай нас Бог береже.
Стосовно руху великогабаритного транспорту, кілька днів тому встановлено нові дорожні знаки. І як гадаєте, на ці обмеження зважають водії? Бо й схеми об'їзду таки немає. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.
Так, ви розумієте, що це